Пунктів по розкраданню державного бюджету, державного майна і коштів, всього іншого. От це запит суспільства був колосальний саме на це. Яка відповідь влади? Пункт перший. Вам заборонено навіть думати про вищі поверхи мафіозних оборудок. Про Зеленського згадувати не можна. Єрмак, другий пункт, це той, хто причетний до всього, що відбувається в державі. Вам навіть думати про це заборонено. Третій пункт. Викриття всіх решта матеріалів всього. Пряма заборона НАБУ заходити далі за Енергоатом. Тільки тому, що Енергоатом був, тому що там були, ну, скажімо так, конкуренти Єрмака, а я не дуже вірю в незалежність. Я вірю в добропорядних слідчих детективів НАБУ. Я вірю їм безумовно. Але я не вірю в незалежність самого органу, який очолює корупціонер, Кривонос, відомий корупціонер, якого садили за корупцію, судили за корупцію, який вже пройшов, верніше, не пройшов конкурс на доброчесність, провалив його, коли хотів просто стати детективом НАБУ у Одеській.